Я вас всіх вітаю і хочу з вами сьогодні поговорити. Поговорити про нас. <laughs> Просто а, про те, про Німеччину і про Україну. А, не, за рік війни, вже більше року, ніж, аніж іде війна, вже майже рік і місяць. А, я півроку прожила в Німеччині вже і півроку прожила в Україні. Саме про це я і хочу поговорити. Почекайте, ну, щось прилетіло. Поговорити, що мені дала Німеччина, за що я їй вдячна, і як я на сьогоднішній день, я і моя, мій син почуваємося в Україні, і що говорить мій чоловік на сьогоднішній день. Е, Півроку тому ми поїхали, ми поїхали в невідомість, ми не, я не розуміла, мені просто знайома сказала, що там буде безпечніше, там приймають українців. Все, все більш, я більш нічого не знала. Коли ми приїхали до Польщі, то я зрозуміла, що і в Польщі приймають українців. Я навіть не знала, які країни приймають. Більш того, я не моніторила, як це робили інші люди, і не обирала варіанти, куди краще поїхати. Ми дійсно тікали від війни. На той момент були війська не тільки в Харківській області, а навіть зайшли до нас, до Харкова. З самольотів скидували бомби. Було дуже лячно, дуже шумно. Була ж така паніка, ти не розумієш, що тебе чекає. Тому ми поїхали. Поїхали з дитиною, виїхали в безпеку. Ми отримали комфортні умови проживання. Ми отримали знайомих людей. Я хочу подякувати Німеччині за те, що вона дала мені можливість адаптуватись до тих умов, в яких ми проживали. Зрозуміти, що в моїй країні йде війна, і в моїй країні йде просто винищення <laughs> нашого населення. Тому що, чесно кажучи, якщо там на момент кричали, початку війни кричали, що ми нікого не тронемо, не виходьте з хати, там і ще подібні речі, то зараз це прилітають ракети, де знаходиться звичайно мирне населення. Сьогодні приліт був в інтернат, чи коло інтернату, правильно, мабуть, сказати. Тому, знаєте, по житловим будинкам, житловому сектору, тому це виправдання. І сьогодні я набагато змінила свою думку, і на сьогоднішній день я більш спокійніша, незважаючи на те, що це важко в Україні бути, да, тому що ці умови, це все, але бажання десь їхати у мене зараз немає. Е, доволі часто мені казали, що я дуже негативно погано казала про Німеччину, дівчата і хлопці, хто мене дивляться. Е, я не кажу поганого про Німеччину. Коли я розповідала про Німеччину, я ділилась нашим життям і тим, що я знаю Які умови і обставини є в Німеччині. Саме про це я розповідала, а не про те, що там хтось десь щось там, ну, якісь байки вигадав. А, я говорила реальні речі, які бачила я на власні очі, нічого не вигадуючи, нічого не перекручуючи, просто я це так бачила. А, я говорила, але мені є за що сказати дякую Німеччині, а це за те, що я була в спокійних умовах, в комфортних умовах, за те, що нас прийняли, за те, що дали кришу над головою, за те, що я змогла зустріти дуже гарних людей, познайомитись з гарними людьми. Це і наші українці, і німці серед них є. На сьогоднішній день я спілкуюся з тими німцями, з якими ми і спілкувалися і в Німеччині. За це я їм вдячна. Вони постійно нас підтримують, постійно запитують, як ми себе почуваємо, як там наші, наші справи, і чи не потрібна нам допомога. Це все є від них. Я їм дуже вдячна. Це, знаєте, такий неоцінений момент для мене ресурсу, коли людина тобою турбується. Тому що мені, наприклад, в моєму житті я так звикла, що мені важливо увага людини, не фінансова, а оця моральна увага. Коли людина до тебе звернулася, просто поцікавилася, як в тебе справи. Коли людина подзвонила і запропонувала допомогу, якщо вона тобі, звичайно, потрібна, чи будеш ти приймати цю допомогу, чи ні, це вже другий момент, але саме тоді ти розумієш, що це дуже неоціненно. Тому в Німеччині я вдячна мільйон разів за те, що вона нас підтримала, коли це було потрібно. І, звичайно, коли ми повернулися в Україну, я, чесно кажучи, навіть не сподівалась на те, що я зможу видержати, витримати весь цей жахіття. І останні події показали, що я дійсно сильна людина, <laughs> мені здається, для себе зараз. Морально буває іноді важко, але ти живеш, ти йдеш далі, ти розумієш, ти працюєш. І ви знаєте, коли я стала на нашу українську землю, мені стало більш комфортніше, морально спокійніше, бо я знаходжуся зі своєю родиною. Не з чужими людьми, а саме зі своєю родиною. Тому я набагато гарніше себе почуваю і кожного дня можу сказати, що я вдячна Богу за те, що я вдома. У мене є криша над моєю головою, моя родина зі мною, мій чоловік, мій син. Дякую Богу за те, що в мене є все те, що потрібно для життя, хоча назвати це спокійним життям неможливо, тому що Наші сусіди не дають спокою, постійно нагадують про своє існування. Їм, мабуть, заважає той факт, що ми <laughs> існуємо, мабуть. Їх це коробить, чи як воно там правильно це кажеться. І ти кожного разу розумієш, що ми сильніші, що, ніж, аніж вони, тому що ми витримуємо. Ми не прийшли до них, а вони прийшли до нас, на, на нашу землю і питаються відібрати те, що належить нашим. Я вдома, тому я не хочу нікуди від... тікати. Я заряджаюсь енергією саме вдома. Мені дуже комфортно вдома, просто. Мені хочеться працювати, мені хочеться творити, мені хочеться розвиватись далі, а не сидіти в тому ступорі, в якому я була в Німеччині. Бо, да, я ходила на курси, да, я спілкувалася з людьми, да, я питалась десь поїхати гуляти з сином, але ти сидів в якомусь ступорі і тобі не хотілося нічого робити. Ти просто був в якомусь там такому ступорі нерозуміння того, що просто дійсно виходить. Ти знову знімаєш. Тому, чесно кажучи, я вдома дійсно заряджаюсь енергією, бо саме вдома мені добре і комфортно. А ця поїздка мені була просто потрібна для розуміння того, що сталося. Для... Я не можу згадати це слово українською мовою, але осознання, да, ну правильно, розуміння того, що сталося, що трапилося, щоб я могла рухатися далі і бути просто корисною. Всім дякую за підтримку на протязі цього року, всім, хто доєднався до нас, всім, хто підтримує нас. Я вам дуже вдячна. Це неоціненні моменти, бо без вас мені було б, мабуть, важко все рівно, бо були дівчата, які просто писали. Зачасту це дівчата, звичайно. <laughs> Бо більше я веду канал, не мій чоловік. І зачастую, коли ти пишеш, це все розповідаєш, то дівчата тобі також відповідають, підтримують і пишуть: Юля, тримаємося, все буде добре, ви сильні, ми зможемо і тому подібні речі. І за це їм дуже вдячна. Тому я, я хочу сказати, півроку в Німеччині і півроку в Україні. А, в Україні півроку промайнули дуже швидко. А, коли я зараз дивлюся фото, мені постійно Google нагадує ті фото, ті відеоролики, які я знімала для чоловіка, для бабусі, щоб моя дитина, мою дитину, щоб вони бачили, що з нами та як. Вони нагадують постійно, де ми були. І мені здавалося, боже, це стільки часу там пройшло, а насправді там буквально три-чотири дні. А коли ми пройшли тут, в Україні, вони так дні швидко біжать, що ти не встигаєш просто. Тому ми вдома, і це дуже круто. Я бажаю кожній людині знайти Те місце, де тобі буде комфортно, де тобі буде круто. Не забувайте, що куди б ви не поїхали, ви завжди берете з собою себе. І тому потрібно отримувати задоволення від того, що ми маємо сьогодні, від сьогодення. Да, у нас дуже важке сьогодення, ця війна, вона не дає можливості жити повноцінно, вдихнути в груди повноцінно і насолоджуватися життям. Але е, це сьогодення, воно є, і я бажаю кожній людині, щоб кожна людина отримала правильне. І зрозумійте, я нікого не засуджую, ні одну людину, яка поїхала з України або залишилась в країні. Це вибір кожної людини, і кожна людина має право на цей вибір. Ми всі різні, ми всі діємо по-різному. Більш того, я завжди кажу, що в критичних ситуаціях кожна людина буде діяти по-різному. Якщо сьогодні ви кажете, у вас все добре, і ви кажете, що в критичній ситуації, в тій критичній ситуації я буду діяти так, то немає стовідсоткової гарантії, що коли настане ця критична ситуація, ви будете саме так діяти. Тому цініть себе, бережіть себе, все буде <laughs> добре, будемо разом. До наступних зустрічей, в наступних відео.